Чого може бути варте життя? І як ви ту вартість виміряєте, м? Хто оцінює життя? Ви? Ну тоді чого воно для вас варте? Ну тільки я маю на увазі життя інших людей. Кажіть, чого воно варте? Мовчите? Ну то я скажу. На мою думку, життя – це, знаєте, така закваска. Це таке грання, де одне життя зжирає інше, ну, щоб самому жити. І у такій системі, у цій системі, сила – це право. Ото й усе. Хто кволий, той неправий. Або краще так. Добре бути дужим і погано кволим. Ні, ще краще сказати, дужим бути приємно. Ну, бо це вигідно. А кволим неприємно, бо це невигідно. Наприклад, ну, мати гроші. Ну, приємно. І це добре для того, хто їх має. І тому, мігши мати ці гроші, я скривдив би сам себе і те життя, що в мені, якби вирішив віддати їх комусь із вас, відмовившись від приємності продовжити мати їх самому. Ну, розумієте? Людина не може образити іншу людину. Вона може образити тільки саму себе. Не розумієте? Ну от уявіть, як дві часточки закваски можуть вважати себе ображеними, коли вони одна одну намагаються зжерти. То на що вони мають ображатися, коли це закладено у їхній природі намагатися проковтнути і не датися проковтнути? А от коли вони відступають від цього закону, ось тоді вони чинять гріх. Тому життя то просто переможне свинство.
До речі, з точки зору попиту і пропозиції, життя теж найдешевша річ у світі. Довести? Ну, дивіться. Кількість води, землі і повітря обмежена. А от життя, кількість життя, що намагається ще прорватися у цей світ, вона безмежна. Візьміть хоча б рибу з мільйонами ікринок, або візьміть себе чи мене. У нас, у нашому тілі є джерело життя для мільйонів істот. І якби ми мали можливість і час використати це джерело до решти, то кожен із нас став би батьком цілих націй, заселив би цілі континенти. Життя. З усіх дешевих речей воно найдешевше. Бо природа марнотратниця, розсипає його щедрою рукою. Там, де місце для одного, вона сіє тисячі. І так одне життя вимушено зжирати інше. Аж до тих пір, поки не залишиться найдужче, найсвинячіше. Тож чому я маю берегти це життя, коли воно таке дешеве і нічого не варте? Матросам не вистачає кораблів, робітникам не вистачає фабрик та машин. Ви, що живете на суходолі, ви ж знаєте, що околиці ваших міст залюднені злидарями, яких косять пошесті, яких все одно залишається там ще багато, і ви не знаєте, що з ними робити. А чи бачили ви коли-небудь, як лондонські докери б'ються між собою, мов звірі? Просто за те, щоб отримати роботу. Знаєте, життя само визначає свою вартість. І це єдина його вартість. І навіть тут воно не може бути само до себе об'єктивне. Воно перетягує на свою сторону, перегинає. Ну, візьміть хоча б того хлопця, що був там на горі. Він тримався за життя, неначебто дійсно, не знати, яка цінність дорожча від діамантів та рубінів. Але для кого? Для кого воно є цінністю? Для вас? Ні? Може, для мене? Точно ні. А для нього.
Так, але я не приймаю цієї оцінки. Він занадто переоцінює себе. Занадто велика пропозиція. Занадто багато життя ще проривається у цей світ. Тому якби він упав і розплескав свій мед по палубі, свій мозок, як той мед із щільників, світ би на тому нічого не втратив. Занадто багато життя прагне ще народитися, і тільки він сам один вважає себе чогось вартим. Тільки він сам вважає, що його життя коштовніше від діамантів та рубінів, а ті діаманти та рубіни розсиплються. Вони зникнуть, їх змиють цеберкою води, і він навіть не знатиме про те, що цієї коштовності більше немає. Тобто, задумайтесь, він єдиний, хто хоч якось оцінює своє життя, померши, втратив би можливість усвідомити утрату цієї коштовності. Хм. То для кого воно є цінністю? І чого може бути варте життя? То що ви можете на це сказати? М?